І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Хотмен, і сьогодні я вам розкажу про ще одну новину, яка буде в новій обнові в MadOut два. А саме це новий відділ поліції, куди можна буде зайти. І зараз я вам покажу ці круті скріни. Ось, подивіться, це величезний відділ поліції, на якому є величезна парковка, різні відділи, кабінети, кабінети поважних людей і загалом дуже також круто пророблено. А тепер давайте продивимося на загальну обстановку з води цієї території. Зараз вам покажу цей скрін. Ось, дивіться, як він детально пророблений, всі написи, всі значки, навіть нижня парковка. Можливо, там і будуть стояти броньовики, які я вам показав в своєму минулому відео. Та й загалом, дивіться, дерева, все дуже чітко пророблено, всі балкончики. Тому це ще один величезний плюс в новій обнові, яка буде е, в MadOut два. А також, якщо ви хочете, щоб ми з вами разом розбирали ще багато новин про обнову, то обов'язково про це пишіть в коментарях і ставте лайк, щоб я побачив по вашій активності, що вам це подобається, ця рубрика, і що ви це хочете. Тому на цьому ніби все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а на цьому все. Всім до зустрічі і всім па-па!